Я такого ще лісу не бачив. Перший раз бачу стільки маслят. Просто подивіться, скільки їх. Це все маслюк. Дивіться. Гляньте, скільки їх. Це все маслюки. Гляньте. Так, всім привіт, з вами Ярік Мазур. І ми на грибочки приїхали. Тільки приїхали цей раз на маслюки. На маслюки. І зараз вам покажу, скільки у нас тут маслюків. Просто заїхали в такий ліс. І якщо може бачите, тут все повністю вкрито маслюками. Тут є великі такі маслюки, можна брати, дивіться. Красавчики. Є маленькі, ми беремо маленькі на закатку собі. От такий от маленький крас- красавчик ми будемо збирати. Тут їх зараз покажу вам. Просто вкрито цими грибами. Просто все в цих грибах. Ось такі от маленькі, будемо збирати і катати собі грибочки. Ось бачимо, дивіться, все у маслюках. Повністю весь ліс, дивіться. Просто, навіть оцей здоровий, дивіться, який гарний гриб. Ну, він, мабуть, червивий, да, більше всього, що червивий. Ось його маслюки. Маслята. Я думаю, що тут можна цілий прицеп нарізати, <laughs> якщо хочеш. Просто все вкрите маслюками, дивіться. Дивіться. Просто красота. Стільки маслюків ще я, я ще не бачив. Так, стільки маслюків. Да, я ще не бачив. Дуже гарні. То що, ріжемо. Зараз подивимось, скільки ми наріжемо. Ну, можна і до ста кілограм нарізати. Дивіться. Ліс вкритий маслюками. Де не підеш, повсюду маслята. Дивіться, де хочеш вони. Де хочеш ті маслята. Зараз ми ще подивимося. Грибочки всіки. Дивіться скільки. Так, я такого ще лісу не бачив. Перший раз бачу стільки маслят. Просто подивіться, скільки їх. Це все маслюк. Дивіться. Гляньте, скільки їх. Це все маслюки. Гляньте. Де не глянеш. Все всипано маслюками. Подивіться. І так повністю весь ліс.
Так, ось такі зонтики знайшли ми. Тільки що дуже смачні наші грибочки. Вибираємо самі молоді, самі гарні, маленькі. Такі здорові не беремо. Хоча можна було собі без проблем, вони не червиві. А беремо такі поменші, гарні, чистимо зразу їх. І дивимося, чи не червиві. І кидаємо в наше, в наше відерце. Е, зайшли трохи глибше в ліс, бо там на началі їх дуже багато. Зайшли трохи глибше, може якісь білі попадуться. Або ще якісь гриби. То грибів, маслюків я ще стільки не бачив. Стільки живу, навіть у нас, я пам'ятаю, в цьому, в лісі в Херсонській області, в Цюрупинському лісі збирали. Там було багато маслюків. Ну, стільки, стільки тут, а перший раз. Ось дивіться, такі два малесеньких, малих, гарних, молоденьких. От такі зараз ходимо, збираємо, молоденькі. Тут їх багато. Дуже багато. Я не знаю, скільки тут в цьому лісі грибів. Ось такі в землі, дивіться, які тільки що достав, молоденький, здоровий. І їх тут просто всипано цими маслюками. Ну і помимо того, заходимо поглибше, може якісь білі попадаються, бо кажуть, тут і білі є. Старенькі маслюки. Хоча вони смачні, добрі, не червиві. Ліс такий, сказав би, гриби не мокрі, сухенькі, гарні. Бо є такі, що дощ сильно впаде, вони зразу червиві стають. А ні, тут гриби просто, ну, такі от. Так, такий грибочок попався мені. Такий. І маслюків, бачите, тут поруч дуже багато. Такий гриб попався. Не знаю, таке ножка здорова була. Ну, може і білий старий похожий. І також такий великий. А так все маслюки. Рвемо ще. Там вже багато нарвали, ящики висипаємо з відер. І рвемо далі. Тут знайшов білих грибів. Так, трохи є там здорових. Вони такі, звичайно, здорові старенькі, але на сушку в самий раз. Такий о білий гриб. На сушку в самий раз. Ось таку полянку знайшов. Зараз, може, тут ще по неї ходимо. Таку от. Красавцем, вроді би польський гриб. Вроді би польський гриб. От такий от. Посиніє зразу, як зриваєш. Кинемо його до білих своїх. Тут у мене вже і білих з торбинка. І ці польські гриби. Вроді би польський гриб. Там далі ще бачу, не один росте. І білих багато. То знайшов таку полянку, будемо зараз збирати. Йдемо зараз ще до одненького. Пролазить, звичайно, тут тяжко, бачу, стежки не пробиті. Тут мало хто лазив, без стежок. Зайшов кудись, ну, там, де менше люди ходять. Так, от такі два знайшов, дивіться. Ух. Красавчики. І зонтик.
Дивіться, скільки молоденькі які маслючки. Така кучка. Дивіться. Тут, там далі. Далі ще. Ну, що говорить? Ну, грибів просто дуже багато. І ось о, мухоморчики гарні. І ось наш улов.
Ну, мами не став того два ящики.
Тут наші маслюки. Тут а, білі таке на сушку у нас. Це зонтики ми назбирали. Тут а, білих назбирали, кіла десь до трьох. І, ну, кілограм, мабуть, вісімдесят грибів маслюків назбирали.
Ну,
вісімдесят кілограм маслюків. Ставте, ставте.
Ні, то Славини.
Ставте.
Тоже Слава не збирав.
Так як сезон у нас грибів начався, грибів дуже багато, і трошки я вам розкажу про грибочки. Оце в ліс пішли, назбирали білого. Бачите? Закрутили, отакі гарненькі, бачите? Червивого молодого взагалі не було. Ні ножка, ні шляпка. І тут в мене ще вариться. Це білий, а це підберезник. Підберезник, він має чорне свойство, як то говориться, чорніє, бачите? Зараз покажу вам ножку, ножку. Я трохи ножки робив, бачите. Але є одне секрет. Сам не знав, але є секрет. От такі вони ще варяться. Роз'ясню, почистив. Почистив я. Перемив, кинув в каструлю і варив годину в каструлі, якщо чесно. Проварив в каструлі, потім вкинув, злив водичку, перемив, вкинув на літру води, прямо сюди водичку. Ну, тут, бачите, трошки лишилося після цього, то вимивається, лишається, коли вариться воно. Літру води, на літру води дві-три ложки е, цукру великих, три ложки великого цукру і дві ложки Солі, сто грам оцту, лаврушка, перець, душистий, гвоздика кидається прямо тут, на літр води. І в мене вийшло на тих три баночки якраз закрутити цей літр води. Бачите, на три баночки. Але коли варите гриб, просто-напросто, зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. От є пачка лимонної кислоти, пів пачки лимонної кислоти я кидав сюди десь на два кілограми, можна більше, грибочків. Кислота не дає, це як уксус, оцет. Я потім її пере, як говориться, пере цей, ну, але все одно вони трохи світліші стали. А ті взагалі теж давалися, бачите, вони білесенькі самі по собі. А ті трохи чорні це обирають. Проварилися годину тут, потім в розсолі ще з півгодини залив і стерилізую півгодини сорок хвилин. Закрутив, перевернув, накрив. А ряд у мене процес ще один йде. Отакі малесенькі маслята. Поганенько, правда, чистить, бо вони маленькі. Але процес йде. Сам сидю, чистю, бачите. Теж хочу баночки закрутити малесенькі такі, будуть непогані. Із більших ми назбирали дуже багато, я вам просто скажу. От така нержавійка. Бачите, нержавійка ми почистили, почистили і запхали, як напхали цю повністю. Е, грибочками я попробував, почистив шляпи, все так, як має бути. Головки це в грибочках. І вкинув в таку, десь на двадцять п'ять-тридцять літр вийшло мені, е, е, засолив, як кажеться. Прошлий рік пробував сольоний, у нас на Херсонщині хлопець за, по рецепту зараз загуглити можна засолити. Так само і я загуглив, де питавши ж, ну як, наскільки солі вкинув. До грибочків часничок, петруш, ой, окроп, листя різного, це виноград, смородина, вишні можна, я дав. Ну і лаврушка, перчику душистого, гвоздики я вкинув в цю каструлю. І на такі чищені, тільки крупніші. І солі дав на відро літр, кілограм солі.
І для проби взяв гніт, поставив. І буде солитися, каже, дві-три неділі до двох місяців. Залежить, чи в теплі, чи в холоді. Будемо пробувати. Ну, прошлий рік я попробував, дуже смачно. Так як їх цього року багато було, це я тільки пробував на маслятах. Є ще будуть і гливи, це вішанки. Ну і, звичайно, можна попробувати ще, якщо будуть оп'ята. Це по грибах. А так, бачите, сидимо, чистим довго, но зимою, як то кажеться, буде нормально. От такі у нас грибочки. Бачите, процес йде. Теж процес йде. Ще трошки і закрутимо. Пишіть, які ви рецепти грибів в коментарях, хто як робить, буде інтересно. Просто зараз сезон грибів. Буде хто каже, здуває, коротше, кисне і все остальне. Треба робити, я думаю, по рецептах, ну і варити треба довго. Зараз в мене сорок хвилин, воно найбільше, воно тверденьке, добре, не розварюється, це молодесеньке, що підберезники, що білий гриб. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. Завдяки їм ми можемо збирати, вирощувати і все остальне тут на остальній Україні, де не проходять бойові дії. До побачення.